Молодець, добре. Підготовся. Добре. Давай. Давай.
Пацани, пацани, Давид, Давид, Макар. Так, давайте ви там налаштовуйте, все. Я побачу, що ти гри стояв. Давид, м'яча бери. Та станьте в стінку. А можна так бити? Станьте в стінку. Відійди, Макар! Макар! На штангу станьте по сторонам. Давид!
А, зразу Марк на вибивання біжи.
Рано побігли, оу!
Там, там накривай, там накривай, накривай, вище, вище, Артем, Артем!
Та вони рано побігли, зараз пів команди до удару вже було в нашій половині.
Марк, забери в нього гравця, Марк! Марк, забери. Марк, це твій гравець, ну чого він м'яч приймає?
На м'яч! Давай, давай, відкривання! Хорош, Коль, вперед! Пофіг, пофіг. Вниз, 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 вниз. І на себе, на себе. Браво, бери.
Іди сюди, хлопці.
Наш м'яч!
Сюди, сюди.
Влад!
Сюди, хлопці, іди сюди. Вперед, туди. Та вперед кидай, на Герман, ти стоїш на місці крутиться, Герман.
Дай.
Включися в гру. Що ти на місці стоїш, місце кошта?
Давай, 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 нижче, нижче, трошки нижче.
Ти головою кидає тільки. Де рух, де відкривання, де схрещування? Що, забув вже все?
Да, в нього ближче! Хорош!
Ну, що сонячною стороною б'є?
Ще.
Марк. Йома, вперед!
Тут, контролюй.
Вище.
Хорош. Тіма, ти маєш там відкритися? Да, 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 давай, да!
Савич Кольчук, розберіть гравців!
Пас! Браво! Вирішувати там!
Назад, проснися!
Супер!
Проснися!
Супер!
Другий раз по м'ячу не попадає.
Два з нападаючим, да, Женьок, на підбір.
Тут не попав і там, де не попав.
Жень, правіше підбір, Гелай лівіше, чуть правіше. Роби!
Макс, перший м'яч знімаєш, не бійся. Поможіть йому двоє, пішли на розіграш.
О! Ну! Добре, супер, молодці. Лице! Підготуйтеся під довгу передачу.
А дай Макс, давай, Макс.
Все, пішли! Ближче! Ближче давай!
Марк, Марк, на Марка.
Ближче! Браво! Хорош!
Рацун, прийми собі на місце, не вперед, не треба вперед.
Наш, бери м'яч швидше, наш м'яч! Чого їхати?
Свиня суперника, бачиш, він м'яч вийшов. Ну, не сюди довго на Марка падає. Треба розбиратися, коли треба приймати вперед, значить ти нема нікого перед тобою. А коли треба на місце.
Да, ближче! Сам, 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 накривай! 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 Даніель, не викидатися!
Біжи, Герман, біжи! Дай Герману!
Играй, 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 да! Играй! Спокій! Макар, та не везіння, Макар! Да, тікай! Дай! Прийоми, прийоми, треба прийняти перший м'яч. Довго! Давай, Сержанюк, підсядь, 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 підсядь.
Вуще, Герман, вуще! Що ти стоїш, що він смітайся пас сюди.
Добре, прийомі. Ще, і корпус. Браво, іди, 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 відкривайся.
Герман, що ти робиш?
Даніель.
Пас!
Іди, іди. Хорош, ще, Даніель, пас.
Що ви двоє, Кольчук лежите, вставай!
Добий! Ще! Ще! Ще там! Добре, прийми! Все, спокій, Коля, спокій, контроль. Тільки, ну, давай трошки швидше на м'яч. Коль. Ну не це, ну блін, не тормози.
Герман, ти що їм допомагаєш чи що? Ну проснись, будь ласка. Ну ти стоїш на місці, що ти? Ну як тобі кинути аут? Ти стоїш на місці. Ну куди тобі кинути? Покажи йому, куди тобі кинути! Покажи, кинь мені сюди, кинь мені в ноги!
Ти маєш забрати. Хорош.
Стоїш на місці, хитаєшся.
Стоп. Прийом. Швидше треба, села!
Йо-моє,
Швидше!
то добре, що вона пригнулася, да?
Коля, підсідай.
Да, вона так виглядала. Це був би хедшот, звісно.
Перший м'яч, Макс, швидше!
Давид, забирайте м'ячі. Дай. Хорош, Макар. Коля, на м'яч. Коля, корпусом вниз, корпусом вниз.
Включайся, Герман, не обертайся!
Бити, якщо не включиш, я тебе зараз тут включу. Та з ким?
Тебе що, ноги не волочать, чи що, що з тобою сьогодні таке?
Та починайте через щось знати. Не починай через ліву.
Нагло, Макс, браво, браво, да, наглим будь!
Спокій. Давид, ну не ващення стає, передач.
Браво, Ром!
Женя.
Спокій, пас, пас, контроль!
Спокій. Спокій. Відкривання де? Пішки ходите.
Пильцюк, пас, свому, треба здати.
Корпус, да, Коля, Коля, підходи, підходи.
Назик, ти, не кидайся.
Браво! Ще, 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 Давид!
Сам, спокійно, є Герман.
Да, добре.
Макс, скажи йому, що він сам. Підскажи йому, що він сам і спокійно прийме м'яч. Ну підскажи. Він не бачить нічого, він просто лупив аут і все.
Рух. Та давай, Гела, відкрийся, дай йому в ножку.
Артем, середину дав, центральне коло, да. Так кинь йому в ногу, він підбирати виб'є. І вибивай.
Да, нього, нього!
І все. Тільки сильно вибивай, на ту половину поля.
Да, Давид, цепляйся. Браво, Давид!
Назад! Сильно!
Да, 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 да!
А не супернику на ногу прямо.
Швидше! Даніель, а ти чого пішки ходиш?
Женя, ти страховка. Костя,
Да, та спину штовхає, Влад! Бодя, куди ти несешся, захисник бореться? Грай! Давай, давай, включай тільки, Давид! Іван! Коля,
бігаємо, бігаємо, давай, давай.
на м'яч!
Та Артем, хоч раз в житті подай ти кутовий.
Грай, грай!
На м'яч!
Хорош, Давид, пригай!
Та що за прийом, ну час?
Пас, пас! Спокій, контроль! Спокій, Стефанюк, розвертай сюди, розвертай! Раз Коля є! Швидше! Давид, Гилай, бігай!
Не кидай, не кидайся, да, він буде вертати назад.
Коля!
Все, пас! Давай, Герман, включись на ривочку! Ти можеш грати чи ні?
Що ви Наперед, дивись!
Герман! Андрій, давай.
Біжи, біжи, Лика, біжи!
Ні, так, вибіг, давай. Герман, відкрий.
Давид, та забивати такі моменти!
2 метри, зроби ривок, включися, відбір.
Хлопці, хлопці!
А не тако біжиш трусою.
Молодці!
Я знаю, як ти можеш грати, Герман. Чи Я від тебе вимагаю?
Давай, супер, супер, давай, давай!
Давай, сядь, подумай. Що не так, виходь і грай.
Спокій, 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 спокій.
Бо ти можеш, а я сказав, переключися в гру і все.
Забрати, Коль, вперед, ходи, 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 ходи. Дай пас і під стінку.
Я сказав, не переживай, виходь і грай.
Спокій, ширина, Коль, ширина.
На максимум все, що ти можеш. Тяни команду за собою.
На себе можна, на себе обігруй його.
Вперед, а не на дно.
Коль, ну, м'яч треба прикривати. Даніель, грай.
Влад, на прийом надійніше.
Грай перший, Жень.
Перескочи, Саш!
Пацани, підбори. Макар, Макар, раз, два і дотик, дотик. Дай йому вниз, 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 вниз. Раз, пас, раз, два. Та Костя, ти відкриваєш постійно м'яч!
Я чекаю, рука на
Вертайся давай! Жень, спокій, пас. Не м'яч, да, Давид, біжи під нього, Коля!
Назад треба перехоплювати ці м'ячі, щоб вони не пролітали.
Іди, іди, іди.
Сам, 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 ти сам приймай! Браво, Саш! Є Савич, Савич, є пас!
Спокій!
Савич, ти швидше рішення приймай!
Це пас, пас!
Рома дуже довго думає!
Спокій! Коля, зміна! Іди, Матвій, правий захисник.
Марк!
Для чого ти, дивись, от ти сюди, от ти постійно у гравця м'яч розвертаєш. Для чого ти це робиш? Та розвертай він, ну розвертай сюди м'яч.
Дай, ззаді гравець, назад, ззаді гравець!
Ну от вибити, та не дай все.
Хорош, молодець, давай, просувай.
Спокій, спокій! Працюй!
Розгадався там тому.
Ви вийшли вже перелякані. Та заведіться, все нормально, зараз заб'єте гол, свій номер один, другий, третій, четвертий.
Пас! Саша четвертого, стань ближче, Саш, до нього.
Хорош, Давид!
Марк, Марк, в центр поля вийде, там не сюди.
Спокій.
Чув? Тимофій, Койпчук!
Все, дихайте, дихайте, все нормально, окей, давай, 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 все добре. Даніель, розвертайся, Матвій, розвертайся.
Назік, нижче ти маєш, ти вже забув назад, де ти маєш бути? Назар!
Пішли!
Де ти маєш бути?
Ближче! Даніель! Даніель! Да, да, вот воно! Давид, не туди м'яч,
Влад, для чого ти біжиш з м'ячом суперника? Та просто прийми і дай довгу передачу, і все.
вертайся! Хорош,
Влад, ну не біжи в суперника з м'ячом!
тобі смішно було перед грою?
На місці прийми і дай пас. Бери, готуйся так само, будь не біжи з м'ячом вперед.
Спокій, все, спокійно, Даніель, спокійно працюйте, зараз заб'єте гол.
Прийняв на Марка, туди нападаючий вибіг і все. Давай, Герман, включайся, Герман!
Спокій, спокій, знову.
Там не достав, там не достав, там не достав!
Не, Давид, та працюй трошки.
Хорош, молодці, добре, давай, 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 молодець, Влад.
Нижче.
На м'яч, ти сам, ти сам!
Да, да, в нього! Нижче! Нижче! Все, хорош.
Браво, браво, молодці, Влад, точніше, добре!
Матвій, Матвій, стань.
Саша, сядь, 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 Саша, сядь. Влад, а ви можете сказати я чи не можете?
Ножку, браво, Коля! Хорош, ще Коль, там найти! Хорош, хорош, хорош!
Влад, Назар, що ви махаєте потім ногами, потім нічого скажіть, я граю і все.
Добре, добре.
Чого ви мовчите?
Отак, отак і треба, Давид, так само працюй.
Ну що важко сказати, Назар, я граю, Влад, я граю.
Винос буде! Винос! Винос буде!
Саша, поринув, Саша, будь. Герман, ти є на полі чи нема тебе, Герман?
Коля, ножку, ножку, треба підібрати, підібрати, підібрати. Да, достань, підкат.
Просто! Та не в суперника!
Да, давай, ножку, браво! Біжи, Коль, на себе! Хорош!
Саша, ну не в суперника!
Давид, молодець. Зразу дай сюди.
Я так і знав, давай!
Не зараз Давайте, пацани, розслабтеся і грайте в футбол.
Я бачу по тобі зрозумів. Почав херньою страдати.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Кирил на позицію.
Добре, тримай.
Кирил, вуще, що не чуєш, що він тобі каже, Кирил!
Забрати. Браво, вниз сам. Да, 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 добре, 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 добре.
Герман, я тобі останній раз до тебе звертаюся.
Довго, готуйтеся, Давид, сідай, чуть довго, чуть довго, чуть довго, чуть довго передачу.
Тебе не можу, я тебе випустити, ще ні разу м'яч не торкнувся.
Ідею треба зняти. Молодець. Хтось забирати підбори. Так, йо, йо. Коль, зараз самі віддадуть, Коля.
Сам. Шукай пас. Не в гравця, Саш, ну ти в вільну зону дай йому пас.
Коля, дуже Макар панікує. Давай! Даніель, Даніель, давай, давай, давай. Зразу, Даніель, сюди, ходи сюди. Артем, іди. Треба, щоб хтось відкривався ще. Давай. Добре.
Андрій, тікай звідси, Андрій! Ти можеш пробігтися там стати, Андрій!
Давай, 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 там ще забивати нам треба, давай.
Ви два, ти тут граєш, так, Тіма, Тіма, Тім, ти тут оці, якщо виносиш, ти маєш знімати першу іншу.
Артем, дивись, буде вбігати, он гравець. Не стій на місці, не рухайся, Андрій, не щоб він біля тебе не стояв.
Хороша! Ви що?
М'яч подайте, диви.
Давид, Коля, двоє треба, двома треба там підбити двох.
Назар, коли ми виграємо, ти за м'ячом біжиш на рибку. Тут програємо, ти йдеш і голову опустив.
Хороша подача.
Ти грати не можеш вже.
Давид, ти сідай нижче, Милай, стань між ними двома в середину.
А нахера ти на асфальті бігає? Коли я кажу, сядь посидь!
Якщо, дивись, поки ти між двома так само, ти Макар якраз не забувай.
Ноги в нього болять, ти бачиш, ну? То навчись слухати, не будуть боліти ноги.
Хорош! Ай, Коля, перехватика!
Сам, Саша, ти сам.
Так, не викидайтеся там! Аж, блін, як так випускати?
Біжи, Герман, вперед біжи! Зубик є!
Давай, давай, давай. Давай, на ногу, на ногу, на ногу, на ногу.
Сам! Браво, Саш, молодець! На м'яч, давай!
Коля, да, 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 лізь, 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 лізь. Тримай, да. Дай, Коля, Коля, один в один. Ще, ще, браво. Не-не.
Назад!
Ти оце надіявся, перекинув, не можеш.
Герман, стань лівого захисника, будь ласка. Так, чекай, давай, чуть-чуть середину.
Спокійно.
Чуть-чуть, прям прийшов, ну.
Добре, підбори тепер.
Вперед!
Давай, треба працювати, спокійно.
Давай, Андрій, цепляйся, Андрій, Андрій, зацепи за м'яч! Блін, ну нема нікого, геть нікого нема, там вообще. Куди ти грати з переляку той м'яч?
Що?
Цепляйся туди!
Та це вже шарашки, ви.
Пішли, пішли, піднімаємося, давай, давай, накриваємо там!
Макар, Макар.
Цепляйся, Андрій, руками, допомагай собі, Андрій!
Пацани, якщо ви так само будете бити, то у нас футболу не буде.
Пас!
Коля, іди під нього.
Браво, так! Артем, відкривайся! Що ти стоїш, дивишся?
Вот.
Пас!
Назад, да, зустрічай, зустрічай, Коль, зустрічай.
Піднімайся, Герман, піднімайся, допомагай собі. Пас! Хорош, Кирил!
Пауза! Артем!
Андрій! Андрій!
Артем до мене! Коля, стань середину.
Зубік!
Матвій, справа.
На нього біжиш, а не від нього!
Молодець. Дайте футбол, що ви? Андрій, допомагай, я тобі казав, допомагай руками, ну вони хитрі, наглі, штовхаються, а? Хочуть добре, до м'яч підвести.
Коля, трошки нижче. Да. Браво! Ще, ще, Даніель, ще! Браво, Даніель! Хорош! Знімай!
Хорош, Кирил! Марк, через пас грай, а потім біжи в штрафну.
Віддай, віддай, Коль!
Доганяємо, доганяємо!
Браво! Хорош!
Артем, вставай в центр!
Бурлаку право півзахисника. Давай, не розслабляй, Матвій, да, да, да. Лінія передачі. Да, давай, ще зразу закрили, браво!
Сам, тримай, тримай.
Ще вперед, ще!
Тимофій, ну що ти руками м'яч приймаєш?
Таргоні, Таргоні, іди пробий. Ти на ногах можеш ще?
Бий, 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 бий швидше! Марк!
Ворота бий, кажу. Вже, та вже бий ворота, ти не проси, бий ворота.
Що ти з ним балакаєш, я не можу поняти. Ти програєш, ти з ним балакаєш, що тобі? Ти що, на вечеринку прийшов до нього чи що?
Таргоні! Та думай головою, дай прохід, там бий!
Після гри поговориш, нема питань, але не під час гри. Вони з тебе сміються, а ти говориш з ним.
Корпус, ножки треба, в ножки і під подачу. Та не тому в ножки, Таргоні! Матвій, працюй!
Біжи, Роги вперед, Роги вперед біжи!
Женя, Женя, куди ти біжиш? Женя, грай.
На м'яч, Марк, на м'яч!
Здорово, диви.
Сам працюй!
Добре.
Ай, точніше, Тимофій.
Залазь, так, залазь. Женя, сідай. Як до ігор готуєшся? Як ти до ігор готуєшся, тебе питаю? Футболіст. Матвій, бачив перед тим Давид подавав, не закрили дальню. Вбігай в дальню штангу. Ликов, дальня. Ні, Матвій, Матвій, твій перельот.
Що робить? Там що нічого не зробив.
Ликов, дальня.
Так це був якийсь шанс.
Ти вийдеш правого тут захисника.
Да! Ну! Нема сил вже, да? Є сили? А в чому проблема? Якби вони тебе були, то не падав би, ніхто м'ячі не махав би, не бігав.
Зараз давайте в центрі зараз вийде.
А немає, бо ти там наганяв.
Або
Так, браво, ведення вперед. Давайте відбивання.
Давай, давай, Рог!
Ликом між гравцями і зрізай йому туди.
Герман, ти. Най.
Ай, супер. І віддай, віддай. Все, ножки треба, шукайте ножки. Спокій, спокій.
Петрук, не дивись на м'яч, а дивись на де суперник розташований!
Ножку, молодець, спокій.
В тебе за спиною гравець, ти навіть його не бачиш.
Раз, два. Да, все правильно, нічого, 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 підготувати ще удар.
Чекай, пан, не спіши! Петрук на заміну. Шиянов на заміну. Два захисники переходимо, давай. Сходь, Кирил, давай, будь ласка. Ні, ні, ти не виходиш, ти Рубік виходить. Роголь вперед нападає. Герман в центр. Два захисники грають, я ж показував, чи забув.
Да, Коля! Та що куди все? Ну! Супер, молодці, молодці, молодці!
Бурлака! Влад, давай. Що ти голову опустив? Ну ти куди ти голову, Влад? Ну під ноги дивися.
Знімай, знімай. Добре.
Що ти робиш, Герман? Ти що, знову за них граєш? Друзям своїм допомагаєте, що один, що другий.
Що таке таке? Можеш?
Зразу це є.
Давай, якщо перекидай, то грай.
Та кинь Саші від ноги, та й все, щось ма! Перед тобою гравець стоїть, ти кидаєш куди-небудь. Саша відкривається, кинь йому ноги, він тобі верне.
Біжи, Матвій, дай йому зону. Та треба розвернути, дай зону Колі. Браво, ще.
Грай, ще не зупиняйся.
В нього, браво. І зацепи. Просто там Коля ще є.
Паш, і зразу ногу.
Там Коля є, другий фланг. Матвій, біжи. Коля, тобі передачка. Сідай, сідай, сідай.
Так, давай. Там штрафний удар, ну що ти? Що ти не кашляєш, що в ногу вдарили? Крикни, скажи, ай, щось, ой, судді скажи.
Браво, Давид. Так, дай йому назад. Вот, да, от воно. І тепер дай пас, ножки. Зберегти.
Можна Влад, ну що таке? Герман, давай туди!
Ой, Мар, браво, молодець!
Не бій, та що ж ви боїтеся, Влад?
Да, да!
Ну як, ну так б'є в ногу. Дивися, вон людина плаче, вдарила в ногу, ти ж бачиш.
Матвій, Матвій, вперед відкрийся! Випав, розверни!
Я біля нього стояв отако Міша метр, бачу, що там було.
Ну так він що ж, плакати буде просто так?
Не звертай увагу, що він плаче, Міш.
Ну його в ногу вдарили, та він плаче.
Давай, підбори забери. Давай, направляй туди, направляй, треба там чуть-чуть підцепити. Цепи. Толя! На перельот! Шилак, поміняйся з Толею. Та ні, залиш, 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 залиш. Давид! Давид!
Що йому робити, Влад? А що йому робити? Спішити чи що?
Бігаєм!
Нащо йому це?
Біжи! Біжи! А, сильніше чуть.
Та йому, ну проста ситуація, вибити м'яч просто.
Хорош.
Ви стільки м'ячів їм подарували, що просто капець. Тільки в Германа три таких ставить, в Назара куча таких. Прості ситуації, вибити м'яч, ніхто не мішає. А от з того і результат складається. По м'ячу не можете випасти.
Добре, давай. Обережно, без травм. Толя, обережно, обережно.
Молодець, Макс, і пас, да. Відкривай вже! О, відкривайся!
Хорош.
Молодці. Давай, подякуй.
Цікаво, молодці, молодці, дякую, молодці. А знаєте, ви вам
Стій сюди.